Второго квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги. Це свято відзначається у день народження Ганса Крістіана Андерсена, данського письменника, автора відомих у всьому світі казок. Взагалі-то дитячих книжок дуже-дуже багато. У них яскраві обкладинки. Вони бувають розфарбовками, які діти самі розфарбовують. Бувають книжки-іграшки з об'ємними картинками, казки, пригоди, енциклопедії. Книжка – це мудрість, знання, а також захоплюючі історії. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче – правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє. Люба розмова, будемо, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Як не вгадали, стану в пригоді. Річ коротенька, книжка, та й годі. Ще скажу вам, любі діти, що про книжки треба дбати, треба їх оберігати.
Увійшов татусь до хати. Гарна книжечка у тата. Він ту книжку дав мені, а маленькій Олі ні. Підвелася Оля з ліжка, як побачила ту книжку. Плаче, ніжками тупоче, мабуть, також книжку хоче. Слухай, що тобі скажу. Я цю книжку збережу, я не рватиму сторінок, не бруднитиму сторінок. Коли виростеш, як я, буде книжечка твоя.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала. Забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка, мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки.
Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця. І читати залюбки, і підклеювать боки.
Наші діти, малюки, люблять слухати казки. Вони книжечки читають, всі картинки розглядають. І хоча іще маленькі, всі книжки у них гарненькі. Мами їм допомагають, як поводитись навчають.
Книжку читайте, з книжкою дружіть, книжкам малечу розуму навчить. Історії цікаві на сторінках живуть, сюжети
І піду.
Угу. І про що ця книжка?
зачарують, покличуть на суд.
Про избушку водяную и ледяную все сказки.
Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, й мені.
Молодець.